Всім привіт! Сьогодні будемо грати Ден.
Dead Rails.
Дякую. Сьогодні будемо грати втроєм.
Привіт.
Тріо.
Трьох.
Втрьох. Ну,
Є соло, є дуо, є тріо. Вот тріо. На.
нічого не зрозумів.
Я теж.
Отак, ладно.
Мені.
Так, я куплю дробовик.
Гоша, ти граєш вперше. Граєш вперше. Максим покупає дробовик.
Так, я продаю свою лопатку.
Ні-ні-ні, не треба лопатку продавати. Вугілля купи.
Окей.
Ти ще вперше граєш, тому пішли сюди, купляємо вугілля.
Окей, зараз. Заря.
Ось це. Ось.
Ой.
Так, я зараз.
Моє. Я пікап хочу. Так, а де вугілля покупати?
Ось тут. Зараз тебе.
О, ти вже там розігріваєш двигун.
Ага, так, все.
Собственно.
Гош, вугілля покупай.
А, так, де це?
Де я? Де я? Де я? Де я пригаю?
А, бачу, бачу.
Газетки там ще є?
Да, все.
Генерал Стоур.
Да, туди йди. Покупай вугілля, зараз поїдемо. Та ще я хочу звернутися до підписників. Чому не підписуємось?
Так, у мене 20 баксів.
Вже на 57 застрягли і все.
Всі гроші на вугілля.
Ну чому? Ну підпишися, знаю, ти хочеш.
Окей.
Ну ти дивишся на цю кнопочку, підпишись. Так, продовжуємо. Я граю на контролері вперше, тому я не знаю, як тут грати.
Ви 9.
Так, як?
Так, а за що ми п'ємо?
Кого там малюк в АП?
Ми п'ємо.
Так, вугілля треба закинути. О, я закинув. Чуваки, все, я закинув вугілля. Ми не здохнемо.
Можливо.
Можливо, ми здохнемо, я знаю. Пацани. <laughs>
Куди?
Так, все, Гоша, поплили, поплили, поїхали.
Їдемо.
Все, повне вперед. Лопату зараз так бамбанемо, щоб поїхали смачненько, так.
Поїхали.
Пригай ззаді, позаду, позаду, лісниця, лісниця тут.
Драбина.
Це, я нова пошта приїхала.
Драбина, вибач. А, нова пошта. О, нова пошта вже на Марсі.
І що там?
Поїхали. О, хата, хата зліва, хата зліва. Чуваки, як думаєте, здохнемо чи ні?
Хата справа.
Зліва також. О, дві хати. Чуваки, біжить, русня біжить. Русня. Бій її, бей.
Так, привезу топливо.
Так, все, здохли. Так, і зараз русню ми покладемо в пічку. Це дуже заліпательно. Так.
Так, все, топливо добавив.
Ось. О, русня в чистому виді зараз буде горіти в пічці.
О.
Дуже смачно.
О, я знайшов золотий кубок.
Зараз буде війна.
Паля, паля, паляниця. Або просто смакота.
О, кулемет.
Кулемет? В якій хаті?
Так, давайте, москалі.
Тут.
Якщо скажете спочатку полуниця, потім паляниця, я вас запускаю.
О! <laughs> Все так, беремо кулемет.
О, я фотоапарат знайшов.
О, фотоапарат. Можемо сфоткатись.
Ага.
Чуваки, будемо.
Може, зробимо фоточку на пам'ять?
Папарація буде. Хоча ні, папараці це не те. Фотографи, во, фотографи, просто фотографи.
О, давайте ви тут станете, я вас фоткаю. Озвучу.
Зараз треба хати лутати. Не час фото, треба хати лутати. Чуваки.
Так, 3, 2, 1, мотор.
Давайте фотаємо.
Ви там фотайтеся, я поки тут. О, тут золота картина, все, я багатий, а ви бідні. Ха-ха-ха.
Во. Є фото.
О, тут і молотов. О. У мене є молотов. Чуваки, кому кинути? У мене молотов. Рятуйтесь. <laughs> Фоткайтесь там. Фоткайтесь. <laughs> Все, поїхали. Я за рулем. Все, сідаємо, поїхали. Ой, русня випала. <laughs> Куди? Вона втікає. Срочно в пічку.
А бізнесу можна.
Добре.
Курочка!
<laughs>
О! Курочка! О! Я тебе спасу. Ні!
Зважай. О, зараз ніч.
Я до тебе біжу. А, я тебе
О.
Тьома, стій! Гоша випав.
Гоша, зараз ніч, бистріше сюди. Зараз зомбі.
Сюди, сюди.
Біжу, біжу, біжу. Немає спринту.
Вовкулаки.
А зараз ми фоткаємо вовкулаку.
<laughs> Це ж Гоша. Все, сіли, поїхали, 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 поїхали. Повний вперед, повний вперед, повний вперед. Не зупиняємось. Повний.
Ой, я випав, випав, стійте, стійте.
Ай, що на всі падають?
Та ну що я фотографував?
Ай.
Artem, зараз всі випадуть.
Фотографи.
Зараз один раз всі троє випадемо, а поїзд буде рухатись.
Фоткають. І зараз так здохнуть. Ні, я сидимо, я тут.
Буде коротше фініш.
У мене Та.
Тьома, я випав, стій! Та стій, мене забагувало жорстко.
Що всі падаєте?
Я в пічку, коротше, попав. Там трохи.
Пічку?
Ага, там весело було.
Пічка.
О, зомбі зліва.
Піча.
Поїхали.
О, там зомбі у нас на борту.
А, тут?
А він біля фотока.
Все, вбили його. Костюм дали, давай.
Та стійте!
Та що ви падаєте?
Та я не знаю, мене щось постійно хвостик кидає.
Нечиста сила. Да? Ще скажете.
Та мене зомбак викинув з поїзда.
Ага, саме так.
Все, всі сіли і не рухаємось.
Ну, що, так, я не розумію.
Стульчак можете мені поставити, щоб я не падав?
У нас нет стульчака.
О, зомбі! А, я впав!
Так хочу.
Та що ви падаєте?
Я зомбі хотів вбити.
Чуваки!
А, я поможіть.
Вже зараз день настане.
Вмри.
Ми за день поїхали тільки 5 тисяч.
Я вбив руських. Я руських вбив. У мене дуже мало ХП. Я чуть не вмер.
Молодець, бистріше в потяг, а то зараз поїдемо без тебе.
Мене русня побила. Русня!
Ого.
Русня заспавнилась. Та їдьте без мене.
Бий.
Поїхали.
Добре, зі мною їдьте.
Все.
Русня їдьте.
Не, Гоша, не бігай, зараз знову впадеш.
Іди звідси, русня. Та не парся. А ти не парся.
Так, поїхали. Зараз повний. Чуваки, зараз повний вперед. Летимо зі швидкістю світла.
А якщо хтось впаде, їх рознесе.
О, шериф, там патрони. Напевно. Не, а як вибратися? О, там злиток, кажи, чи ні?
Штурмуємо.
А я поїду без вас. Давайте, до свидос.
Гоша вийшов з машини, з потяга. Ну.
Вийшов, вийшов.
Так, обережно. Діємо обережно, чуваки. О, патрони. Є зброя. О, гвинтівка! Максим, бери патрони.
Угу,
Стульчак! Максим, бери. Я беру стульчак.
Я тут стільки фоточок, я тут буду фотоапаратувати.
Фотоапаратувати? Нове слово, треба записати в словник. Фотоапаратувати.
Ага.
Так, чуваки, поїхали.
Фото ти та ти.
У нас
Я побоїшся, а де пофотати?
відео буде йти недовго, мені так кажеться. Зараз це в пічку кидаємо.
Їхало. Що ви все залутали?
Ой, Тьома, це не треба спалювати.
О. <laughs> Сталкер.
О, сфотаємо все, сфотаємо.
О, все, я поставила.
Він сидить тут наче.
Це треба сфотувати. О.
Поїхали в місто. Місто, це небезпечно.
О, valuable. Це означає дороге, типу десь його можна продати.
Ну так.
Ну так, тут магазин є, тут, правда, вона 5 фунтів коштує, 5 доларів чи щось таке. Не знаю. Валюта.
Тьома, може всіх постріляємо?
Я буду.
Зомбаків.
А в нас немає.
І в піч.
О, хата зліва.
Так, треба його поставити, щоб його сфотати.
Чуваки, зупиняємось. Чуваки, стояти. Чуваки.
О, там ми звідти там.
Треба його поставити на фотку.
Чуваки, куди ви поїхали? О, тут зомбі. Допомагайте.
Так, добре, я зараз фотою тут скульптуру.
О, золоті ста.
О!
Ой. Чуваки, я вмер.
Так, Тьом, здавай це. Я зараз всіх зомбаків повідстрілюю.
Ура! Artem вмер.
А тут бандаж є.
Курей!
А, там бандажі?
Да, в мене був. Можете мене відрігенити? В мене є картина. О, стріляй, Максим. Все добре. Все добре.
Їх тут багатенько. Так, а де бандаж?
Так, чувак, от бачиш, справа валяється.
3, 2, 1.
А, бачу.
Візьми, відрігень мене.
Давай, вставай.
Стою. А, я залагав. А, ні, нормально. О, пулемет!
Ура!
Кулемет золотий! І сабель.
Ну ви там все, я буду тут фоточку робити.
Кулемет золотий та лопата!
О, молік.
Лопата! Это мій.
Кулемет.
Так, шпагу хочеш?
Ні.
Не.
Я не вмію користуватися.
А кулемет берем?
Та да. Щоб не взяти. Гоша, хватить фоткати.
Гоша там фоткається.
Я хочу його ідеально сфотати. Ні.
Сорян.
Гош.
Поїхали! Шпага. Сфоткай Максима з шпагою.
А це не став замість літає.
Давай, давай, капітан. А!
О, стояти! Зупиночка.
А! Я мало не зламав статуетку. Давай, фото.
Що це?
Все.
О, все, в нас зомбі.
Ой, скільки ось тут? Чого ви все помираєте одразу? Я вас не поняв. Ви що, на чому хворі?
Та ні.
На рак. Я
Гоша.
Можливо.
до зомбі розмовляю.
Не знаю.
Ні, статуетку впав.
Гоша не може. Так її можна прикріпити.
Надо її ідеально сфотати. Тільки не.
Її можна прикріпити.
Реально?
Да.
Все одно, почекай. Треба його так поставити якось. Ідеально.
Фоткайся.
Ну, так думаю. Добре.
Потім подамо.
Ну
Так, у мене
Не
там.
180.
торкайся, не торкайся.
Там 180 доларів.
Сколько?
Я бізнесмен.
О, добре, все, добре, хороша фотка.
Все, у нас.
Та може, викидайте. Да, все.
Викидаємо все, відработало.
Так, кожному по гвинтівці даю.
О, чуваки, кожному по гвинтівці.
Дай сюди. Дай мені.
Мені також.
Сюди.
Сюди, по гвинтівці.
Моє.
Та моє.
Винтова.
Вот вона.
Вінтовочка.
Я взяв.
Револьвер.
А в мене гвинтівка. І є патрони.
А як тут гроші зароблять, я не розумію.
А другу гвинтівочку. Ну ладно, я візьму.
А, я вуголь купив.
Так, я візьму другу гвинтівочку, а гроші.
А як тут гроші зароблять?
А патрони мені.
Гош. Гош, потрібно дробаш.
Він тут теж.
Ось на.
Да, треба. Моє.
А Макс не дасть патронів?
А я патрончики.
Патронів?
Ага. Ой, як файн.
А патрони є? Є патрони.
А зараз Макс.
А проблема, у мене на патрони вже не вистачає.
Можете мені патрончики ще купити?
Ой, це погано. Ладно, поїхали, чуваки.
А гроші, а це.
У мене є 6 патронів, можете мені патрончиків дати?
А гроші давайте це.
В мене 5. У мене 5 патронів. Все, поїхали, коротше.
<clears throat> А як заробляти гроші, я не розумію.
Продавати дорогоцінності. Ой, ніч, залишаємось тут.
О, почекайте, я статуетку продам.
Ніч, залишаємось тут. Ось туди, прийом, да, прийом. От туди.
А де треба продавати?
От тут прийом.
А от сюди trading post знайшов.
Ну, зараз зомбі будуть спавнитись.
О, 5 баксів.
Тьом, у тебе скільки грошей?
Нуль.
Непогано.
А, у мене десятка.
А зомбі можна продавати?
Ні.
Ні. Гоша, а у тебе скільки грошей?
А можна Artem продавати? Він дорогоцінний.
Ні. Не, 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 не.
Ні, не можна.
Ну.
А камеру можна?
Ні.
Ну, я камеру не продам, просто цікавлюсь.
Ні, не можна.
Їдемо.
Так ніч.
Я просто. Я люблю камеру, просто питаю.
Ну так все одно можна поїхати нормально, в принципі. У нас зброя є.
Так я зомбі хотів. Так Петриків нема.
В сенсі, у мене є багато.
Ну, зараз я.
О, там стріляють. Ну, ладно, поїхали, чуваки. Все, сідаємо, укрилися.
О, вовкулаку.
О боже.
Вовкулака? Де вовкулака?
А, треба сфотографувати його ж. Я ж хотів.
Да. Давайте вовкулаку сфотографуємо.
Де вовкулака? Вовкулака?
Ну, фотограф, да, в нього він якийсь гігачат.
Во.
О, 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 успокійся.
<laughs>
А, я подумав, що він живий.
Крутиться, прям крутиться, крутимось.
Бачите, який він.
Я подумав, що він живий.
<laughs> Я навіть не знаю.
Так. О, його можна.
<laughs> Бачите, скільки мускулів.
Давайте ми його сфотаємо, а далі на валютку його.
Ляж.
Take photo. Взяти.
Take photo.
Блін, я його не можу взяти, коли я буду.
А, зараз.
Да, я його захантив, я його вбив. Ні, це я напердів. Здається,
О, ще один!
так, нібито його. Коротше, просто сфотати його не зможемо. Він коли мертвий, він вже
Так, давай. Давайте патрони купимо.
Гош, за нього двадцятку дають.
схожий на це коричневу жижу.
Тьом, у тебе патрони є?
А ні, нема. Гош, за нього.
Давай тобі куплю.
Гош за.
Коротше, якщо їх не можна продати, то <gasps> та монстриків можна продавати!
Можна продати, вовкулак можна.
Да, їх можна за 20.
Мужики, їх можна продавати.
20, за них 20 дають.
Да.
Так. Ой.
Що так?
Так, взяв.
Мої гроші.
Взяв. Все, в мене 24 патрони.
Давайте, де вони?
Ось.
Повбиваю. Гроші!
Все.
Все, поїхали, все, їх більше не буде.
Мані!
Відправляємось.
Зараз я патрончики куплю.
О, Гош, купи патрони. Знаєш же які?
Да, я ж хочу патрони.
Ми сьогодні Укрзалізниця. Як <laughs> Укрзалізниця. Тук-тук-тук.
О, а гроші ще вистачить на вугілля.
Мені здається, що зомбі теж можна продавати.
Ні, зомби не можна, ми пробували.
Ні, тільки в пічку.
Тільки в пічку. О, чуваки, я буду ось тут стояти.
Ну, це ж так же казав. А, ну добре.
У мене обзор файний. Я зможу водію показувати, куди їхати.
Так, я вас зараз візьму туди.
Наліво, направо.
І скільки це? А що, я нічого не получив.
Гош, а вугілля ще можеш взяти?
Треба їх взяти. Ти знаєш, які брати? Та не ці брати.
Я взяв.
Не ці, треба було тобі червоні брати.
Червоненькі такі.
А, ну добре, у мене ще є 25.
Треба би нам вугілля. Ну ладно, поїхали, чуваки. А молотом можна розвести вогонь?
Так, Тьома. Що?
Молотовом можна розвести вогонь? Ось тут, в двигуні.
Тьома, не кидай в мене.
Добре, поїхали, чуваки.
Ого, 24 патрони.
Відправляємось. Відправляємось. Тут, тут, тут.
О, ще, а можна гроші зробити?
А ну все, все.
Ні, не можна.
Ви на Artem не розбули, да? А, вон там просто.
Вперед.
О, 100 км сюди!
Все, в мене обзор файний. Я зможу всіх бачити. Попереду нічого не бачу. Вимкніть, будь ласка, це. От пару. Так, поки що хат не бачу. Поїхали.
Ні, не вимикається.
Так, будемо зараз їхати, поки паливо не скінчиться.
Скільки вони тут палива?
Останнього.
Ой.
Дуже багато. О.
Ну, не впав.
О, а давайте спробуємо вбити.
У нас я бензину мало.
Давайте спробуємо. О, я випав. Я випав, чуваки. Чуваки.
Ну давай спробуєш Тьома вбити.
А, ну, тут багато.
Чуваки, почекайте. От так, получили. От чуваки. Без нас буде.
Я допомагаю.
О, тут ще вовки, чуваки. Чекайте.
А тут звичайні вовки.
А! О, чуваки, я випав.
А!
А, не можна, тут не можна без хілки.
Тише. Get out.
Без хілки не можна.
А, Вовчику, Вовчику, перестань.
Все, мінус.
А я вмер.
Вовчику, братику.
Ну все, чуваки.
Вовчику, братику, перестань.
Так, давайте вовків усіх беремо.
Чуваки, я вмер.
Давайте
Ну все.
Зараз Artem до найближчого цього аванпоста.
забираємо всіх. Дайте мені щось забрати.
Так, ну ладно.
Максим, дай мені щось забрати.
Та ми все одно їх в пічку.
Максим, о, винтовка.
Так це Artem, ну ладно.
Блін.
Чуваки, ладно, давайте заканчувати відео.
Ну дай мені хоч щось. О, лопата.
Якщо вам
Дай мені хоч
Та ні, ще.
сподобалось це відео.
щось. Що у мене?
Тьома, давай, Тьома, давай, ти будеш жити, давай.
У мене винтовка, ти.
А, можна мене дотягнути?
Можна тебя реанимировать.
У мене його винтовка.
Поїхали.
Будете мене тягнути?
Це що було?
Погнали.
А мене тягнуть будь. Ой, де я?
А я не.
Я вису, чуваки.
Ей, де ти?
Що?
А де я?
А я не знаю, я тебе якось відпустив, а ти просто кудись відкинув.
А де?
А.
Чуваки. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та всім пока. Пока.
Пока.